Готуючись до подкасту, що відсутність похмілля гірше, ніж коли це похмілля є. Людина, яка вживає алкоголь.
Правильно.
Чому так?
Правильно. Тому що, коли виникає похмілля, це ось цей процес перетворення алкоголь-дегідрогенази в ацетальдегід і в уксусну кислоту, і боротьба йде, розщіплення цього алкоголю, і на виході багато цієї уксусної кислоти, яка і є похміллям.
Легше кажучи, боротьба з алкоголем.
Тобто організм творить супротив алкоголю.
Ага.
А якщо цього процесу, ну він вже розгонений, і його вже немає, не виробляються ці ферменти, які розщіплюють етанол, то ти стаєш напряму алкоголиком.
То все.
Тобто попало в тебе, ти сп'янів, встав, хочу ще, знов сп'янів і все. У тебе немає ніяких обмежень, ніяких кордонів щодо зупинитись в цьому процесі.
Чекай, якщо це...
Тебе нічого не зупиняє, розумієш?
Але якщо похмілля – це процес супротиву організму, тоді чому? Я дуже часто почув, прокидається людина зранку і каже, мені треба похмілитися, і бере і знову п'є.
<laughs> Треба. Так. Тому що вона повертає на першу стадію. Тобто вона випиває, процес запускається знову, їй стає добре, знову починається переробка, розщеплення алкоголю. Та це, умовно кажучи, стає легше, але в подальшому знову і знову це відбувається, розумієш?
І з'являється резистентність до алкоголю.
Так.
Тобто, резюмуючи, якщо є похмілля, це добре, тому що це боротьба організму з алкоголем, але в цілому вона призводить до того, що людина, начебто себе заспокоюючи, покращуючи свій стан, знову п'є, виробляється резистентність, і це вже друга стадія, і третя, і так далі, вже це алкоголізм.
Так. Так, так. Ну так, тому що людина починає похмілятись, вона починає збільшувати свою норму. Вона думає, що їй краще, а насправді ця норма збільшується, є динаміка, знову ж таки, розвитку залежності.
Відбувається звикання.
І в кінці кінців людина може пити відрами, та? А в якийсь момент, ще перехід на третю стадію, їй потрібна одна пробочка.